Я зрозумів одну цікаву річ. Вчора ввечері до нас в сервіс вломився чоловік, він був на підпитку, він був геть п'яний, він хотів, щоб ми продали йому якийсь телефон. Ми кажемо, ми не продаємо, виштовхали, неважливо. І я сказав таку річ, як було б чудово працювати в закритому режимі. Насправді я про це мрію ще з 2017 року. А потім до мене дійшло. Зараз у нас, не знаю, 70% замовлень так чи інакше пов'язані з соцмережами. Це буде або ремонти по пересилці, або ремонти, які от люди безпосередньо дізналися про нас з соцмереж і принесли нам на ремонт. Тобто це не люди, які проходили повз і зайшли щось відремонтувати. Це от ціленаправленно люди до нас звертаються. Може навіть і більше 70%, це насправді важко порахувати. Я так подумав, можливо, в цьому є щось. Мені цікаво, що про це думають мої підписники, а особливо ті з них, хто самі займаються ремонтом. Чи є у вас досвід роботи в закритому режимі, там, по дзвіночку, по повідомленню, там, впустили людину і все. Щоб працювати тільки, як то кажуть, для своїх, тільки для зацікавлених і вдячних клієнтів.